Дуже любимо привозити ексклюзивні машини, які мають переваги серед конкурентних автомобілів у продажі. І так, до вашої уваги, Volkswagen Golf 6 1.6 MPI з найменшим пробігом в Україні 135 тисяч кілометрів, повністю підтвердженим. Автомобіль не простий, а на автоматі. Простий, зрозумілий DSG, самий дешевий в обслуговуванні, з повною сервісною історією. В Україні станом на сьогодні всього три автомобіля, наш третій буде у продажі. Але перевага даного автомобіля – найменший пробіг та комплектація з кліматом. Це велика рідкість для шостого гольфа, що була комплектація з кліматом. Автомобіль повністю весь цілий, лобове скло рідне, малий пробіг, технічно, візуально без зауважень, повний електропакет на абсолютно новій 16-й всесезонній гумі, желізних дисках. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, 2009 року машина.